Михайло, доброго дня, дякую, що погодилися на інтерв'ю. Після того, як росіяни почали виводити частину своїх кораблів з Севастополя до Новоросійську, склалося таке враження, що взагалі-то Новоросійськ завжди був для них резервним варіантом, вони завжди розраховували саме на Севастополь. Чи є так насправді, і якщо так є, то чому так склалося?
Ну, головна причина в цьому в тому, що Росія насправді ніколи не збиралася виходити з Криму. Тобто, ви знаєте історію, після розпаду Радянського Союзу між Росією та Україною тривали довгі переговори стосовно розподілу Чорноморського флоту Радянського Союзу. Взагалі-то я вважаю, що Чорноморський флот мав би перейти до України напряму, але, на жаль, так сталося, що вдалося Росії поставити на стіл переговорів так ситуацію, що чомусь Чорноморський флот, який знаходився на території України насправді на момент розпаду Радянського Союзу, треба було ділити. І Росія взагалі висувала вимогу, щоб Севастополь, як головна військово-морська база Чорноморського флоту, саме таке формулювання було: Севастополь – головна військово-морська база Чорноморського флоту, а не військово-морська база в місті Севастополі, який належав Україні. Вони вважали, що Севастополь взагалі треба витягти з переговорного процесу, і він мав належати Російській Федерації разом з Кримом, але Крим і Севастополь, як правило, розглядалися як різні суб'єкти, в тому числі в ході переговорів. І так сталося, що в 97-му році Чорноморський флот все ж таки був розділений. В обмін Україна отримала визнання Росією кордонів, визнання територіальної цілісності саме разом з Кримом і Севастополем, що, в принципі, можна вважати дипломатичною перемогою на той час, особливо якщо виходити саме з тієї хронології, що, ну, наприклад, в 91-му, 92-му році я вважаю, що можна було би Крим, Севастополь і Чорноморський флот забирати спокійно, якщо би проявити певну політичну волю. Але, ну, є об'єктивна реальність, є та реальність, яка була на той час, самоусвідомлення суб'єктності українським керівництвом було не на тому рівні, скажімо, як зараз. Це все ж таки еволюція певна національного творення, творення нації, і тому так вийшло. І коли було розподілено Чорноморський флот, були підписані угоди про Чорноморський флот, в тому числі про базування Чорноморського флоту на території України, причому була українська термінологія використана, що була головна військово-морська база Чорноморського флоту в місті Севастополі, тобто саме місто належало Україні, але в ній знаходилася військово-морська база. Потім було дуже багато переговорів стосовно статусу, чи варто вводити, наприклад, навіть митний та прикордонний контроль на кожній військовій частині Чорноморського флоту, який знаходився в Севастополі. Але це була така собі хронологія. До чого я веду? До того, що відповідно до тих угод, які були підписані в 97-му році, 31 травня 97-го року, разом з Великим договором між Росією і Україною, 31 травня 2017 року Росія мала вивести Чорноморський флот або частини Чорноморського флоту з території України, тому що згідно з Конституцією України, з перехідними положеннями в Україні заборонено створення закордонних військових баз з натяком, звісно, на базу Чорноморського флоту, оскільки вона фактично суперечила Конституції, але заради цього, заради от такої дипломатичної, скажімо так, схеми гри було навіть зроблено окремий відступ в Конституції. І відповідно до Конституції не можна було продовжувати ці домовленості, які існували з 97-го року. Але ви пам'ятаєте харківські домовленості. Як тільки Янукович прийшов до влади, перше, що зробили в квітні 2010 року росіяни, це натиснули на Януковича, щоб було продовжено всупереч українській Конституції перебування Чорноморського флоту в Україні. В принципі, ми прогнозували, що рано чи пізно конфлікт між Україною і Росією через, скажімо так, базування Чорноморського флоту в Севастополі, він виникне. Ну, не тільки в Севастополі, там було кілька пунктів базування, ще в Криму і навіть на території України були гідротехнічні споруди. Цей конфлікт виникне, Росія не збиралася, Росія не готувалася до виходу з Криму. І цим пояснюється, що навіть якщо вони створили, в принципі, так звану новоросійську військово-морську базу, навіть у них була федеральна програма, у них було там плани стосовно створення там морських районів і так далі, і підрозділів, і частин, але, скажімо так, довгий час взагалі не йшла розбудова саме пунктів базування військово-морської бази в Новоросійську. Це пояснювалося з одного боку тим, що Росія не збирається відходити, тобто немає, в принципі, сенсу вкладати величезні гроші, щоб збудувати військово-морську базу сучасну. А з іншого боку, там ще був корупційний елемент, це таки Новоросійський порт, це потужний хаб морської торгівлі, вантажоперевезень, і тому там ця портова мафія, і звісно, не хотілося ділитися портовими площами для того, щоб допускати туди якісь військових, які будуть просто ставити туди свої кораблі, а в цей час буде потерпати їхній бізнес. І тому там були І ці процеси просто військовим не давали можливість на причальних стінках облаштовувати свої нові пункти базування. Якщо подивитися на карту, що таке Крим, який ще з часів Радянського Союзу називали непотопляемый авіаносець. Чому так? Тому що якщо подивитися, де знаходиться військово-морська база в Севастополі, то це фактично посередині Чорного моря. І коли ви знаходитесь, ваші кораблі, підводні човни знаходяться посеред Чорного моря, фактично базуються, контролюють повністю Чорне море. Це трошки інша річ, ніж ви знаходитесь на фактично крайня східна точка Чорного моря, і, звісно, це трошки інші військово-морські можливості. Фактично, в Севастополі ви можете, не виходячи з бухти, тримати під контролем свого озброєння ракетного, наприклад, або вести розвідку, забезпечувати протиповітряну оборону значної частини Чорного моря. У всякому разі, так було до моменту, коли українські збройні сили не почали протидіяти Чорноморському флоту. На жаль, до 24 лютого існувала ситуація, коли Росія встановила повний контроль над Чорним морем. На жаль, цьому сприяла і, я вважаю, неправильна політика і стратегія наших союзників по НАТО, які дозволили Росії це зробити. НАТО так і не спромоглося виробити якусь стратегію стосовно Чорного моря. Вони дозволили росіянам фактично контролювати все Чорне море, включно з північно-західною частиною, тобто біля українських портів, і саме цим було обумовлено спроби Росії відразу встановити блокаду захопленням острова Зміїний. Вони захопили наші вишки, які вони використовували з 2014 року, і таким чином ми повністю заблокували на той момент вихід України з моря. І лише ударами ракетними по ракетному крейсеру «Москва» після звільнення острова Зміїний, це, я вважаю, феноменальна операція, і ударами потім безпілотниками, ударами вже потім безпілотниками, дронами морськими, навіть по Севастопольській бухті Чорноморський флот було відігнано з цього району. Але уявіть собі, якщо у них немає Севастополя, але є тільки новоросійська база, фактично вони себе заганяють в кут, в дальній кут, з якого дуже важко контролювати море відразу. Україна би, наприклад, отримала можливості, а якщо ми отримаємо контроль і деокуповуємо Крим і Севастополь, тоді новоросійська база взагалі знаходиться вже фактично в дуже незручному становищі.
Ну, тобто не від хорошого життя частина суден перебазується до Новоросійська. За вашими оцінками, що саме це за кораблі, які класи, можливо, це човни чи фрегати?
Я думаю, що вони можуть перебазувати туди значну частину кораблів, близько 1000 тонн водотонажності. У них там базуються підводні човни в Новоросійську, до речі. Особливо зараз, коли вони постійно наносять удари калібрами.
Ну, очевидно, що набагато легше завантажувати на кораблі та підводні човни крилаті ракети, щоб це робити непомітно і щоб це робити, скажімо так, ближче до захисту і ППО, і взагалі всіх сил Південного військового округу, звісно, це робити краще Новоросійську, в тому числі і підводні човни, і надводні кораблі. Тобто там можна базувати і підводні човни, які є в Чорноморського флоту, там базуються інколи 4, інколи 5, можна і до 6 підводних човнів базувати, в принципі, тобто весь підводний флот ЧФ. І я думаю, що всі кораблі до там, тисячі, трошки ближче тонн водотонажності можуть там базуватися, в тому числі і носії крилатих ракет. Звісно, що фрегати, думаю, будуть все-таки базуватися в Севастопольській бухті. Все ж таки вони ще можуть там знаходитися, але певну частину можуть там і розташовувати.
Ну, тобто я правильно розумію, що ракетну небезпеку для України таке перебазування зовсім не зменшує?
Справа в тому, що у калібрів дальність 2000-2500 тисячі кілометрів, тому вони спокійно завантажуються в Новоросійську, там всі можливості є. Ну, тобто Новоросійський порт, він є одним з найпотужніших на Чорному морі. Всі можливості підвозити будь-які типи ракет і так далі, ресурси. З точки зору логістики, база Новоросійська, вона зараз вже є. Вони добудували там моли, добудували, в принципі, зараз інфраструктуру, вклали туди гроші трошки, що порівнювати до 2014 року, то вони взагалі не вкладали там фактично нічого. Після 2014 року вони вклалися, збудували там моли, збудували пункти базування для кораблів. Тому вони там завантажують, в тому числі на підводні човни, калібри і можуть звідти, ну, фактично вийшовши в море під прикриттям і ППО, яке знаходиться на території Росії, Південного військового округу, і ППО в окупованому Криму, і застосовувати ракети, не виходячи на таку, скажімо так, відкритий простір, де українські вже ракети протикорабельні можуть їх дістати. Тому ракетна загроза абсолютно не зменшується. Якщо говорити про те, як ми зможемо дістати новоросійську базу, це можна буде лише зробити, коли ми, по-перше, деокупуємо лівобережжя Херсонщині, уже будемо ближче до цієї бази. Ну і, звісно, тому що зараз ми просто фізично не можемо дістати за кілометражем нашими системами озброєння. Ну, можливо, системи безпілотними, які зараз розробляються, можна буде діставати, в тому числі морськими дронами і авіадронами повітряними. Але якщо говорити вже такий стабільний вогневий ефект, то треба, звісно, лівобережжя Херсонщини, Запорізьку область звільняти, підхід до Азовського моря, от тоді вже буде більш реально. Ну і, звісно, деокупація Криму. Якщо ми деокупуємо Крим, значення новоросійської бази, то, але знову ж таки я хотів би звернути увагу. Багато хто каже, що от вони підуть в Новоросійськ. Якщо буде здійснюватися деокупація Криму, то знищення Чорноморського флоту буде одним з етапом чи одним з компонентів деокупації Криму. І тому ще питання, чи буде чому йти в новоросійську базу і хто дасть відходити кораблям Чорноморського флоту в новоросійську базу. І крім того, якщо буде проводитися операція по деокупації Криму і демілітаризації Кримського півострову, і, звісно, знищення Чорноморського флоту, то я думаю, що вже якщо буде українська армія заходити на територію Криму, то знищення Чорноморського флоту і в новоросійській базі не буде великою проблемою. Я, наприклад, вважаю, що Чорноморський флот має за результатами цієї війни має бути знищений.
Ну що ж, будемо на це сподіватися. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. До зустрічі.